Про білорусів. У їхній країні від сьогодні розпочалася тотальна перевірка боєготовності власних збройних сил. Про це повідомляють у силовому відомстві держави. Відповідний наказ підписав Лукашенко. У білоруському Міноборони зазначають, що під час перевірки будуть задіяні не тільки традиційні сухопутні роди військ, активно залучатимуть і авіацію, і такі підрозділи, які, ну, власне, керують ударними та розвідувальними безпілотниками, так, аби мовити, аби перейняти досвід сучасних військових конфліктів. Отак вони це пояснюють.
У Росії та С Ш А спільне бачення щодо рамок майбутньої мирної угоди. Так у Кремлі відреагували на заяву Дональда Трампа про наявності рамок майбутньої мирної угоди між Р Ф та Україною. Таку заяву зробив речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков. Він також підтвердив, що російська делегація веде переговори із С Ш А в Ер-Ріяді. І за підсумками цих контактів інформація буде негайно повідомлена Путіну. За словами Пєскова, доведеться ще опрацювати дуже багато різних аспектів, пов'язаних з релігією.
Релігія – це в, в,
Це, це просто диво дивне.
в, Путін Бог? Це так? Отака релігія в них чи яка?
Ну, у них така.
Всі, всі, всі повірили в це чи ні? Ну, це не, не буде.
Ну, у нас такої не буде точно.
Ой, немає. Тим...
Бачиш, як ми синхронно зітхаємо.
Та це просто... <clears throat> Лідери країн Євросоюзу погодили залучення вісімсот шістдесят трьох мільярдів доларів на оборону. План під назвою «Реарм Europe», тобто переозброєння, запропонований головою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і який складається з п'яти частин, також охоплює підтримку обороноздатності України. Тобто частина е, цих коштів підуть на зброю для Зе Се У.